Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається! На Святое Рождество апостол Павел в посланню к Галатам розкриває суть Рождества Христова, до чого Господь і як прийшов, і з яким наміром, які мотиви мав Господь, щоб очоловічитися, стати в плоті людській, явитися міру, як Бог в плоті, і повернути людей, або закликати людей обратно у Царство Божоє. Для православних людей цей принцип понятний. Біблія сообщає, що Адам і Єва согрішили, заразилися, хворих вивели вон, як дітей хвореньких в школу не пускають, щоб других не заразили. А Христос, новий Адам, прийшов для чого? Щоб полічити, полікувати хворого Адама. Взяв на себе наше тіло і зцілив природу нашу, і зцілив природу. Коли прийшла повнота времени, пише Павел, Бог послав Сина Свого єдинородного, котрий родився від жони, подчинився закону. Для чого? Щоб іскупити, викупити подзаконних, даби нам получити усиновлення. Унікальний момент. Ми коли крестимо дітей, ми кажемо, що значить крещення, котроє діти получають, і любий взрослий. В таїнстві хрещення ми приєднуємося до Христа, до церкви, як кліточка імплантується на тіло, як садовник прививає вітку до дерева. Як, і додаємо третій, третє порівняння, як коли беруть дитинку з інтерната, чужа дитина, беруть її в свою сім'ю, а та дитинка розумна, культурна, чесна, свої діти недобрі, такі, непослушні, но по закону твої діти мають право наслідувати твій маєток. А дитинка з інтерната не має права. Почому? Вона не пройшла акта усиновлення. З того моменту, коли дитинка з інтерната, чужа, деколи не знають, хто її отець і мати, но усиновлена в сім'ї, получає на рівні з дітьми право на частину наслідства. Нині то саме каже Павел, щоби іскупити подзаконних, щоби получити всім нам, віруючим, усиновлення. Акт усиновлення – це великий дар.
У любому случаю дитинка, котра в інтернаті чекає, що прийдуть якісь батьки, візьмуть у сім'ю, їм ся снять батьки, їм ся привижають батьки. І любого дорослого дітки, деколи беруть за руку у дитячому домику, возьміть мене. Батьки рішили взяти одного хлопчика в сім'ю. І другі діти позавідували. А він скромно, смиренно почав готуватися, бо треба було ще печатку покласти в директора, одну ніч переспати, і завтра він іде у сім'ю. А ноччю діти, хлопці із зависті побили його, як кажуть тоді, зробили йому темною, побили його, а потім розбіглися в темноті і лишили його синцями побитого. Рано приходять вихователі, а хлопчик побитий. Що з тобою сталося? Я случайно впав із постели. Коли прийшли батьки, увиділи дитину побиту, то зазвідалися, що сталося? А він каже, ні, нічого не сталося, я сам упав із постелі. І коли вже виходили батьки з дитиночкою на ворота, хлопці всі ровту, усі загалом подбігли до нього, до воріт, і зазвідали його. Почому ти нас не предав? А він і відповів, ви знаєте, то та радость, котру мене беруть у сім'ю, більше, чим то ті болі, котрі ви мені наложили. Ми сьогодні з тим хлопчиком можемо казати, що би нам не сталося в всьому світі, як би нас не били, гонили, судили, унижали, оскорбляли, об'являли шпійонами, що це має на цілий світ позор, що чиновники державні називають своїх громадян шпійонами, не маючи основань. Що ж ми робимо? Ми терпимо, прощаємо. Почому? Бо радость усиновлення для царства незрівнянно більша, чим люба земна радость, котру мають люди в всьому світі. А як ви вже тепер усиновлені, каже Павел, то ви дійсно сини, і Бог посилає в серця ваші Духа Сина Свого, вопіющого Авва Отче. Помните, ми говорили, що по-нашому то би звучало Авва, няньку, слава няньку, радость няньку, що я твій, я под твоїм благословенним покровом. Посьому, каже Павел, ми вже не раби.
Но ми, сини, я вже не раб, я син. А якщо син, то й наслідник Божий через Ісуса Христа. Вот хто рождається у Вифлеємі Іудейському, той, котрий зробить нас співнаслідниками Царства Божого. Часто люди бувають багаті, коли получають наслідство від діда, від баби, від їх знайомих десь. Нечаянно получають якусь, якесь багатство на маєток. Но если чоловік осознає, що він получає маєток вірою во Христа Ісуса там на небесі, то що б од нас не забрали тут на землі, як казав Господь в одній бесіді, якщо будуть брати верхньоє, дай їм і спідньоє, най забирають, тому що то, що нам Бог готує, превишає всі оцінки, велика слава нас чекає. Ухо не чуло, око не виділо, і на розум ото не приходило то, що Бог приготовив нам, любящим Його, стоящим нині у вертепа і взираючим на знак Божий. Ну, хто з нас видів десь, щоб дитина була у яслях? Да, у яслі лише клали сіно для домашньої тварини, для домашньої худоби. А туй лежить младенець в яслях. Ангели казали, щоб сте не спутали, оскільки буде в будущому лжехристів. І антихрист теж буде пробувати собі якісь образи вертепа робити та чудеса творити. Но такого момента вже не зробить. Потому що знак младенець во яслях то єдинственний неповторимий знак, доказуючий, що перед нами дійсно Божий посланець. Той, хто колядує нині, то і є дитина Божа, а вічне співнаслідник з Ісусом Царства Божого. Амінь. Христос рождається!